Okay, let's go.
Всім привіт! Сьогодні ми подорожуємо в місто Лубни. Так, маємо запас ходу 401 кілометр. Їхати нам 208 кілометрів. Поїхали. Ми вже в Пирятині. В Пирятині. 44% лишилося. Їхати і запас 177 кілометрів, а їхати нам лишилося 41 кілометр. Так. Ось ми і на місці. Де нам тепер запаркуватися? Цікаво. Цікаво. Шукаємо місце.